Вітаю! Тема уроку – математичний маятник, період коливань математичного маятника. Дуже часто ми чуємо такі запитання. Чи зміниться період гойдалки, якщо хлопчик на ній спочатку сидів, а потім встав? Чому годинник із маятником у місті йде точно, а коли його перевезли високо в гори, то він почав відставати? Чи варто брати з собою на місяць маятниковий годинник? Щоб дати відповіді на ці запитання, потрібно ввести поняття математичного маятника та дослідити, від чого залежить його період коливань. Давайте подивимося на картинки. Яким одним словом ми можемо їх описати? Коливається гойдалка, коливаються струни гітари, коливається поверхня води. Так, звичайно, це слово коливання. Коливаннями називають фізичні процеси, які точно або приблизно повторюються через однакові проміжки часу. Найпростіше досліджувати коливальні рухи за допомогою маятників. Для дослідження коливального руху створили фізичну модель математичний маятник. Математичний маятник – це фізична модель, яка являє собою матеріальну точку, підвішену на тонкій, невагомій і нерозтяжній нитці. Для того, щоб в цій системі виникли коливання, до неї висуваються певні вимоги. Розмір вантажу набагато менший за довжину нитки. Нитка повинна бути нерозтяжною і невагомою. Кут відхилення маятника повинен бути досить малим. Для того, щоб дослідити, від чого залежить період коливань маятника, скористаємося інтерактивною симуляцією ФЕТ. Для цього перейдемо за покликанням і відкриємо лабораторію маятників. У лабораторії маятників обираємо вступ. Математичний маятник – це є нитка з вантажем, синій блок, лінійка ліворуч для вимірювання довжини маятника, транспортир, шкала кутів угорі для задання відхилення маятника. За допомогою панелі праворуч ми можемо задавати довжину маятника, масу вантажу, а у гравітації ми можемо обирати, де саме будемо спостерігати за періодом коливань маятника. Внизу ми також можемо обирати темп коливання нормально чи повільно. Отже, починаємо наш експеримент. І першим завданням вияснимо, чи залежить період коливань маятника від маси вантажу. У нашій симуляції встановлюємо довжину маятника п'ятдесят сантиметрів, тобто нуль цілих п'ять десятих метри. Це можна зробити на шкалі праворуч або виміряти за допомогою нашої лінійки.
Відхиляємо наш маятник на кут п'ятнадцять градусів і масу вантажу обираємо один кілограм. Для того, щоб наші результати були точнішими, то в кінці коливань ми будемо перемикатись на темп повільно для того, щоб вчасно зупинити рух нашого маятника. Отже, вмикаємо секундомір і запускаємо наш маятник. Рахуємо кількість п'яти коливань. один, два, три, чотири, п'ять. Отже, п'ять коливань. Секундомір зафіксував у нас час сім цілих чотирнадцять сотих секунди. Отже, ми збільшуємо масу нашого вантажу, і вона тепер у нас становить півтора кілограми. Відхиляємо наш маятник на п'ятнадцять градусів і знову вмикаємо секундомір і запускаємо рух нашого маятника. Рахуємо п'ять коливань. один, два, три, чотири, п'ять. Ми зафіксували час сім цілих шістнадцять сотих секунди. Отже, записали наші результати у таблицю і обчислюємо період коливань нашого маятника. Отже, ми записали результати у таблицю, за формулою обчислили період коливань і бачимо, що період коливань маятника навіть після збільшення маси вантажу залишився однаковим. Тому можна зробити висновок, що період коливань математичного маятника не залежить від маси вантажу. Завдання номер два. Чи залежить період коливань маятника від довжини нитки маятника? Отже, у нашій симуляції встановлюємо довжину маятника нуль цілих п'ять десятих метри, маса вантажу один кілограм, маятник відхиляємо на п'ятнадцять градусів. Включаємо секундомір і рахуємо час п'яти повних коливань маятника. один, два, три, чотири, п'ять. Отже, ми зафіксували час сім цілих п'ятнадцять сотих секунди. Змінюємо довжину маятника. Тепер вона у нас буде становити один метр. Вмикаємо секундомір. Відхиляємо маятник на п'ятнадцять градусів. Запускаємо коливання маятника і рахуємо п'ять коливань. один, два, три, чотири, п'ять. Отже, зафіксували час десять цілих одна десята секунди. Результати записуємо у таблицю. Ми записали дані у таблицю, знайшли період коливань маятника і бачимо, що коли ми змінили довжину нитки маятника, то період коливань також змінився. Отже, період коливань математичного маятника залежить від довжини нитки маятника. Завдання три. Чи зміниться період коливання маятника, якщо його перенести, наприклад, на Юпітер чи Місяць? На панелі гравітації обираємо Юпітер. Довжина нитки маятника залишається нуль цілих п'ять десятих метра. Маса вантажу один кілограм. Відхиляємо маятник на п'ятнадцять градусів. Вмикаємо наш таймер. Відраховуємо п'ять коливань. один, два, три, чотири, п'ять. Отже, ми зафіксували час чотири секунди сорок вісім сотих. Обираємо на панелі гравітація місяць. Вмикаємо секундомір. Запускаємо маятник. один, два, три, чотири, п'ять. Записуємо час сімнадцять цілих шістдесят дев'ять сотих секунди. Результати ми записали у таблицю. Бачимо, що період коливань математичного маятника на Юпітері, Місяці та Землі відрізняється, тому що на цих небесних тілах різне прискорення вільного падіння. Один і той самий маятник найшвидше коливатиметься на Юпітері, а найповільніше на Місяці. Період коливань математичного маятника залежить від прискорення вільного падіння. Використовуючи лабораторію маятників у ФЕД-симуляції, ми довели, що період коливань математичного маятника залежить від довжини нитки маятника та прискорення вільного падіння. Тепер ми можемо дати відповіді на наші поставлені запитання. Чи зміниться період гойдалки, якщо хлопчик на ній спочатку сидів, а потім встав? Так, період коливань зменшиться. Коли хлопчик встає, центр маси система гойдалка плюс хлопчик зміщується вгору. Оскільки центр мас піднявся, ефективна довжина маятника зменшилася. Годинник із маятником почав відставати в горах через зменшення сили тяжіння. Бо чим далі від центру Землі, тобто чим вище в горах, тим меншою стає сила тяжіння. Маятниковий годинник не може повноцінно працювати на місяці, оскільки його хід залежить від земного тяжіння та опору повітря. В умовах низької гравітації та вакууму місяця маятник коливатиметься повільніше, а відсутність атмосфери вплине на його механіку, що призведе до сильного спотворення точності. Тому сучасні космічні апарати використовують атомні годинники. А я дякую усім за увагу. До побачення.